Учора на вулиці Січових Стрільців, що у Рівному, сталося ДТП, внаслідок якої шестикласник потрапив до лікарні. Близько 8-ї вечора іномарка рухалась в сторону виїзду з міста, коли 12-річний хлопець зі своїм псом переходили проїжджу частину. Водій зреагувати не встиг. Від удару домашній улюбленець загинув на місці, а школяр отримав травми. Першими прибули патрульні поліцейські, одразу за ними і карета швидкої допомоги. Потерпілого госпіталізували з підозрою на черепно-мозкову травму та перелом ноги. Наразі хлопчик перебуває на лікарняному ліжку.
На сьогоднішній день стан хворого наближається ближче до середнього, він почуває себе нормально. Значить, наявні переломи, які у нього є на даний момент, оперативного лікування не потребують. Він отримує медикаментозну терапію з приводу забою і струсу головного мозку. І також в нього є значні масивні осаднення м'яких тканин тулуба, нижніх кінцівок. Була проведена первинна хірургічна обробка ран. Він отримує антибіотикотерапію плюс посимптомну терапію.
Сам хлопчик мало що пам'ятає з вчорашнього.
Розкажи, ти вчора вийшов її, ну, вигуляти, так? Як, що було?
Да. Я не знаю, що я не пам'ятаю нічого.
Водій, який скоїв дорожньо-транспортну пригоду, вже раніше потрапляв в поле зору патрульних. Наразі справою займаються слідчі. За даним фактом відкрите провадження. Про це повідомляють в Головному управлінні Нацполіції області.
27-річний водій БМВ, мешканець Здолбунова, керував транспортним засобом на підставі тимчасового дозволу на право керування, оскільки раніше був позбавлений такого права за керування автомобілем у стані сп'яніння. Його також повезли на освідчення. За фактом дорожньо-транспортної пригоди, що спричинили тілесні ушкодження, у поліції розпочали досудове розслідування за частиною 1 статті 286 Кримінального кодексу України.
Наразі експертиза встановлює, чи був чоловік в стані наркотичного чи алкогольного сп'яніння, а біля лікарняного ліжка хлопчика чергує його мати. Каже, що їй про те, що сталося, повідомили очевидці події.
А чоловік тільки приїхав з роботи, зразу в машину вскочив і поїхав. А я вже потім бігла, попросила, щоб сестра побула з малим. І я вже побігла, тільки підбігаю до Стаса, вже швидка якраз швидкою, під'їхала швидка і його вже положили. Він переходив дорогу і машин не було, каже: "Мам, ми стояли довго, не було машин", каже. Ні, вірніше, машини їхали, каже, ми стояли, чекали, поки машини переїдуть. Мама каже, не було машин зовсім. Каже, де вона взялася машина, ми не знаємо.
Варто зауважити, що на місці, де сталася дорожньо-транспортна пригода, відсутній пішохідний перехід. Можливо, це і стало головною причиною аварії. Детальніше встановить слідство.